Огляд на французькі парфуми, які я придбала в Аврора. Oh my God! Вибір цих парфумів був доволі великий. Я обрала собі ось такі. Назва Amazing Frog, Made in France. Запах тут ніде не описано, тому буду якось видумувати і намагатися вам описати його. Давайте відкриємо. Я знаю, як вони будуть виглядати. Ось так. Тут 10 мл, немало, небагато. Дуже зручно ось так покласти в сумочку. Баночка, до речі, скляна. Ось так це виглядає. Запах дуже свіжий. Це схоже на зелений чай. Треба нанести. Давайте ось так наносимо. Хоп-хоп-хоп. Така масляна текстура. Більше всього мені все ж таки це схоже на зелений чай з якимись нотками жасміну. Якщо не помиляюся, там взагалі були такі окремі парфуми з запахом жасміну, але вони мені не сподобалися, тому що був такий дуже виразний цей запах сам. А тут це якось вдалині, і мені це подобається. Коли їх наносиш, вони доволі такі жирненькі відчуваються. Я не знаю, як це описати. Думаю, ви мене зрозуміли. Але через час можете побачити, все гладенько, начебто нічого і не було, а запах залишається. Купляла я їх десь за 200 гривень. Загалом я можу вам рекомендувати ці парфуми, обирайте свій запах, там дійсно є великий вибір. В кого є такі парфуми, пишіть про них свої відгуки в коментарі. Дякую за перегляд цього відео. Цьомки-бомки. Па-па!